Не для продажу, це не вийде. Люди тут зібралися ідейно, ми допомагаємо на фронт. Декілька автівок ми також завезли. Це реанімобіль, різне дитяче харчування, памперси. Ми зробили NFT-колекцію наших малюнків. Всі вилучені кошти ми спрямовуємо на благодійність. Вінниця – це місто медиків. Займаємося комплектацією аптечок на передову. Індивідуальні аптечки, які зроблені по натовському стандарту. Можу так коротко розказати про перелік. Також у нас є багато медицини цивільного напрямку. Разом з продуктами ми її відправляємо в міста, де є гуманітарна катастрофа. Ми шукаємо просто фонди, шукаємо людей, які нам готові зібрати і відправити гуманітарку. Хочу розказати про дуже важливий коштовний компонент аптечки – це гемостатик, гемостатичний бинт для тампонади. Тобто американські аналоги, які називаються Celox і Combat Gauze, вони коштують приблизно біля $50 за один. Але в нас з'явились хлопці-київляни, які почали виробляти аналог, який не гірше за американський по якості і по властивостям. При тому вони виробляють не для продажу, а на 100% вони відправляють гемостатик на фронт. По запиту бригад, по запиту підрозділів вони їх комплектують, а також ми з ними домовились і вони надають нам його для комплектації аптечок. Навіть написано, що не для продажу, тобто якщо хтось захоче його перепродати, це не вийде. Всім привіт! Мене звати Іван Самойлов, я представник фонду Діани Подолянчук. Фонд сформувався на базі центру розвитку «Шахіна», це танцювальна студія, а також центр розвитку для дітей, засновником якого є Діана Подолянчук. Зараз вона відсутня, вона б краще, мабуть, розказала про як це все з'явилось, того що в волонтерський центр я попав, можна сказати так, раптово на третій день війни і зайнявся в першу чергу складом і організацією, скажімо так, логістики. Тобто зараз мою основну функцію в нашому волонтерському центрі можна описати, мабуть, як менеджер по ресурсам. У нас є декілька напрямків допомоги. В першу чергу, звичайно, ми допомагаємо на фронт, на передову. Також Слід зазначити, що основний напрямок – цивільна допомога, тобто тактикою ми почали займатися тільки буквально з цього тижня. Тобто основні напрямки у нас це цивільна допомога гуманітарна, це різне дитяче харчування, памперси. Якщо мова йде про передову, то це, звісно, їжа, їжа тривалого зберігання, а також медицина. Вінниця – це місто медиків, того у нас в команді, якщо я не помиляюсь, зараз 9 чи 10 медиків, які працюють позмінно, скажімо так, і совміщають роботу тут з основною роботою. А також один із основних наших напрямків зараз це тактична медицина. Тобто зараз це дуже актуальне питання. Ми, скажімо так, в ньому трошки розібралися, знайшли поставщиків, займаємося комплектацією аптечок на передову. Тобто це от індивідуальні аптечки, які зроблені по натовському стандарту, і ми пакуємо якраз самими необхідними речами із тактичної медицини. Про цю аптечку хочу декілька слів сказати, того, що багато людей пакують аптечки, але бачення аптечки дуже сильно відрізняється. Ми зараз керуємося американським протоколом TC3, з якого, по суті, зараз беруться і наші накази МОЗ України. То в цій аптечці, це от конкретно бойова аптечка, в ній не має бути нічого лишнього. Можу так коротко розказати про перелік, що містить ця аптечка. Це ізраїльський бандаж, це оклюзійна пов'язка, їх має бути тут три, це гемостатичний засіб в вигляді гемостатичного бінта для тампонади, також термоковдра, маркер, рукавички, назофарингеальна трубка, також тут мають бути ножнички і іноді, ну, тобто вона має бути голка для декомпресії, але ми її зачасту не вкладаємо, того що дуже мало людей зараз вміють ними користуватися. До речі, ще така класна, скажімо так, фішка наші дівчата і придумали. Вони вирізають сердечки, роблять жовто-блакитні, а також у нас є колекція дитячих малюнків, і все це вкладають в посилки, які відправляють на передову. До речі, з малюнками в нас також є дуже цікавий проект. Я думаю, багато хто чув зараз про сучасну технологію NFT. Ми зробили NFT-колекцію наших малюнків і продаємо всі вилучені кошти. Ми спрямовуємо на благодійність, на закупівлю тої ж самої тактичної медицини і інших продуктів, щоб відправляти їх на фронт. І тобто
Це була ініціатива IT-команди?
ідея, звичайно, прийшла звідти, і просто ідея була зробити NFT і продавати щось в NFT, а потім уже дівчата Предложили продавати малюнки. Також у нас є багато медицини цивільного напрямку. Разом з продуктами ми її відправляємо в міста, де є гуманітарна катастрофа. Логістика у нас також доволі налагоджена зараз. Є багато контактів серед волонтерів і цивільних, які возять, і військових, які можуть доставити грузи навіть в самі-самі гарячі точки. Коли все починалося, наш фонд був дуже маленький, тобто це от ця комната, це був один із основних наших складів. Тут просто стояли столи, на яких ми складали там крупи, консерви, і в основному це була допомога, яку приносили нам люди. Потім якось потік став трохи зменшуватись. Звісно, люди несли те, що в них було, ну, а потім, якби, скажімо так, це не може бути безкінечним. І ми почали шукати нові канали, скажімо так, поставки. Зараз один із основних каналів – це гуманітарна допомога, яку нам присилають з країн Європи. Це відбувається не на державному рівні, тобто в нас немає якоїсь прямої допомоги від держави. Ми шукаємо просто фонди, шукаємо людей, які нам готові зібрати і відправити гуманітарку. Мабуть, основна із складностей, з якою ми стикаємося зараз, це великі черги на таможні. Із-за того, що скасували мито на ввіз автомобілів, зараз дуже багато людей везуть їх для власних потреб або навіть для перепродажі. До речі, декілька автівок ми також завезли, причому один із них це реанімобіль. Вони були відправлені на фронт, але знову ж таки стикнулись з тим, що наші водії, які завозили ці автівки, були винуждені стояти в багатокілометрових пробках і от декілька суток просто стояти на таможні із-за тих, хто везе машини для власних потреб. Таким чином, наш фонд зараз дуже швидко розвивається. Можна сказати, що це такий стартап, який за близько 3 місяців виріс от з цієї комнати до вже доволі великого складу, доволі великої, скажімо, такої логістичної структури. Звісно, нам також зараз потрібна допомога. Наш фонд наразі зареєстрований офіційно, у нас є розрахунковий рахунок, і ми будемо раді любим донатам, які підуть на закупку в основному тактичної медицини, а також необхідних продуктів, які ми відправляємо на фронт. Також ми потребуємо допомоги міжнародних фондів і шукаємо такі контакти з людьми і фондами, які можуть нам надати гуманітарну допомогу із-за кордону. Скільки у нас людей в команді? Ну, команда Дуже велика. Діло в тому, що це трошки відрізняється від, скажімо так, стандартної структури якоїсь організації і так далі, де люди працюють постійно, в них є якийсь графік. То люди тут зібралися ідейно і часто, особливо наразі, вони суміщують роботу тут і основну роботу, того важко сказати. В цілому у нас, мабуть, десятка три людей, які так доволі активно приймають участь в нашій діяльності. Я займаюся більше ресурсами, тобто займаюся складом, дивлюсь, чого нам не вистачає, чого нам треба ще дозакупити, а також, скажімо так, регулюю кількість відправлення, тому що ми стараємося, ну, звісно, ніколи не вийде так, щоб ми допомогли всім, але ми стараємося якось більш-менш рівномірно наші ресурси розподіляти. Якщо в нас є якась кількість чогось, то ми не віддаємо це все в одні руки, тобто ми віддаємо частину одним, частину другим, частину третім. У нас працює все через базу, тобто, мабуть, після 2 тижнів роботи, коли ми побачили, що ми дуже швидко ростемо, ми замислились у обліку товару. Ми зараз працюємо з системою Діловод. Діловод, ну, це наша українська розробка. Вони навіть безкоштовно для волонтерського центру надають свою систему. Тобто це, можна сказати, такий аналог 1С. Набагато зручніший, облачний. І у нас абсолютно всі поставки гуманітарки, ми їх розсортовуємо по категоріям, все вносимо, приймаємо в базу, і також при любій відправці ми робимо все по накладним. Тобто у нас є повністю статистика руха товара, ми в будь-який момент можемо відкрити базу, подивитись, чого в нас недостатньо, чого треба докупити, чого треба знайти, чого ми можемо більше відправити, чого менше і так далі.
Може, у вас є якесь найбільше досягнення, яким ви пишаєтеся з тих пір, як ви тут вже працюєте з 24 числа? Якась місія наймасштабніша, яку ви виконали?
Діло в тому, що я сам медик, і от я дуже зараз цікавлюся тактичною медициною, взагалі медициною, то, мабуть, це доставка реанімобіля на фронт. Тобто ми знайшли, зібрали кошти, купили реанімобіль і відправили його на фронт. Ми стараємося, як це сказати, трохи диверсифікуватись і допомогти найбільшій кількості. Тобто, скажімо, якщо ми маємо якусь суму, ми можемо купити один дуже коштовний там якийсь тепловізор. Ми Надаємо перевагу купити і скомплектувати там за ці гроші сотню аптечок і роздати сотні людей. Того що такими речами коштовними, я вважаю, мають займатися великі фонди, які можуть цих речей закупити в великій кількості. Я взагалі вважаю, що наразі волонтерство – це дуже-дуже важливий процес, і це невід'ємна частина нашої армії. Ми також всі приймаємо участь у цій війні, і якщо ми будемо активніше приймати участь, перемога буде ближче, і до допомоги може долучитись кожен. Я розумію, що не у кожного є, скажімо, такі, скажімо, енергетичні можливості, щоб частину свого життя посвятити волонтерству, але банально можна допомагати речами, можна допомагати коштами, навіть якщо ви переведете декілька гривень на рахунок любого із фондів, який допомагає, це також буде допомогою.